Наступна проблема, яка відбувається з холодильниками, з системами No-Frost, це те, що продукти в холодильній камері перемерзають. Переморажувати холодильник може по декільком причинам. Перша з яких це може бути неробочий температурний датчик. Температурний датчик знаходиться обично збоку. Ось тут е- я вам його достав, щоб ви мали представлення, як він, тобто тут отак от получається декоративна е- така кришка, і він цю кришку вставляється і знаходиться збоку. Тобто, обично він прозванюється. Сопротивлення має при комнатній температурі, там, у, у Лібхера, наприклад, він там в районі п'яти-восьми кілоом, там Samsung теж десь так, плюс-мінус, в Whirlpool там в районі дванадцяти кілоом. Ну, суть в тому, що сопротивлення він повинен показувати. Якщо він не показує сопротивлення, він десь в обриві, собственно, датчик треба замінити. Но чаще всього це цим страдають іменно холодильники марки Liebherr. Датчик іспарителя у них виходить зі строя дуже часто. І часто він знаходиться за обшивкою, тобто там заміна не така проста, як, допустим, в Samsung, чи в ел джі, чи в якійсь другій моделі. Но е, якщо у вас Liebherr, то будьте готові замінити датчик. І тоді холодильна камера буде працювати відповідно, бо не завжди, не завжди плата покаже, табло покаже, що помилка по датчику, може й не показати. Тобто холодильник буде працювати довго і не відключатися. Якщо, якщо у вас, звісно, механічний термостат стоїть вместо датчика, як комбінована система, да, як я вам розказував в предыдущому ролику, і у вас встановлений там термостат, то да, тоді потрібно просто замінити цей термостат і все. Но це при условії, що в холодильній камері буде мінус. Нам потрібно положити на деякий час вовнутрь градусник в холодильник і понять, що там дійсно мінус, і тоді вже міняти термостат. Тільки в йому може бути проблема. Якщо no frost, то датчик або заслонка. Заслонка також може бути виновником торжества, так сказати. Вона може замерзнути в якоїсь якійсь одній позиції або заклинить в відкритому положенні, і холодне повітря буде постійно попадати в холодильне відділення.